З миром Божим, дорогоцінні, нам усім потрібен Господь. Навіщо Господь? Тому що це є правда, істинна правда. Сьогодні дуже багато людей мають підмінене поняття, не відповідають за свої слова, говорять одне, і так хочеться, да, піти в цей світ, послухати новини, послухати всіх підряд. Да? І потім приходить депресія. Люди, вони з психічними хворобами, вони не можуть справитися з емоціями, приходить якесь нагнітання і так далі. А Ісус Христос – це є дерево життя, з якого ми маємо живитися. Він дає істину, дає свободу. Він говорить, коли пізнаєте істину, будете свободні. Пізнаєте Ісуса Христа. Ісус Христос, Він явив нам Бога. Ми пізнаємо Бога взагалі, да, дасть свободу від всього світу, від цього гріха і безум'я. І багато людей сьогодні, да, от, вони не відповідають за свої слова, будучи там на рівні мирових, світових, да, от, таких людей, як президенти, можуть сказати слово, на другий день сказати, о, я там пошутив, я забув, і воно нічого не стоїть. Вони мали би, да, показувати приклад. Якщо такі люди, світові люди, вони показують такий приклад, то що ми можемо, якби, да, від людини вимагати, від звичайної людини, да? Вона скаже теж, да, сьогодні дала, завтра забрала своє слово. Ось навіщо нам потрібен Господь? Щоб людей пробуджувався розум, відповідальність за свої слова, за свої вчинки. І безум'я сьогодні, да, виходить. Так само погружаються в якісь такі відкриття, науку, все там. І ці кожен день відкриття нові. Нові відкриття, вони якби поводують похорони старого відкриття, тому що вони якби, да, показують, що то було неправда, вже це правда є, да, і воно так іде завжди. А істинна правда, яка незмінна, це є Ісус Христос, це Слово Боже. Воно незмінне, воно завжди вічне, тому що це є Господь вічний. І навіщо нам Господь? Чому? Ну, да, це для того, щоб пробудити свій розум, пробудити своє серце до любові, милості, благодаті, для того, щоб жити згідно. Тому що кожен хоче жити щасливо. Ми щасливо, гонячи за якоюсь інформацією, да, дерева цього пізнання, не можемо. Це так Адам і Єва. В них був вибір, вони з'їли з дерева життя, вони жили, да? Вони були повноцінно, їм ну, вони ні в чому не мали потреби, а вони з'їли з дерева пізнання, допомогло їм це якось, покращило їхнє життя. Ні. Да? Вони тільки навпаки дізналися, що вони ну, голі, да? І це ніяких знань, покращення, тільки навпаки, да, прийшли хвороби, страждання, прокляття. Так само в нашому житті. Від чого ці прокляття, хвороби? Від того, що ми живемося не від джерела життя, да? Не від Слова Божого. І чому ми не